Доброго дня, мої милі рукодільниці! Сьогодні підготувала для вас огляд чудових схем від торгової марки Ricamo Подільський. Це новинка, ось такі ось гарні борщ. Схеми формату А3, борщ. Подивіться, тут і бурячок, картопля, капуста, морква. Надзвичайно гарна схема. Така схема, вже готова картина по даній схемі, обов'язково стануть прикрасою будь-якої кухні. До неї, можливо, ще така паста. Ми бачимо пасту, базилік, перець, сир, спагетті. Дуже гарна схема. Надзвичайно гарна і яскрава схема. І третє — це піца. Піца, ну, прямо від неї йде аромат, так і хочеться взяти цей кусочок і з'їсти. А тут ще й підписані інгредієнти, щоб ви знали, що входить в цю піцу. Формати схеми А3. Схеми ось такі от гарні, продубльовані, вишивати на них легко і гарно. Нагадую, сьогодні відеоогляд схем від торгової марки Ricamo. Новинка от така от апетитна. Прям ж хочеться це все з'їсти. Всім дякую за перегляд, вдалого дня!